Кожна людина, кожна родина, спільнота має певні якісь визначні дати в житті, які закарбовуються на все життя. І сьогоднішня дата закарбувалася не тільки у житті тої спільноти, де ми сьогодні зібрані, але, напевно, на тілі кожного із нас, кожного українця, на тілі нашої неньки України. Бо страшна подія, яка сталася в вісімдесят шостому році, яка була до кінця незнана, невідана, але на сьогоднішній час є такою, яка збирає усіх нас для того, щоб не згадати той тяжкий час, але згадати тих людей, які були близькі нам, які були близькі не тільки тілом і душею, але добрим словом, добрим вчинком, порадою, підтримкою. І дійсно, що є, справджуються сьогодні слова Христа, що немає більшої любові, як віддати життя своє за друзів своїх. Сьогодні тих, яких ми згадуємо, які мали би бути поряд з нами, їх немає. Але Господь їх пам'ятає. А ми згадуємо їх як добрих, мудрих, розумних, які подали добрий приклад для наслідування і залишили пам'ять про себе в молитвах. Церква не одного такого пам'ятає. Церква не одного такого згадує і поставляє нам за приклад гідний для наслідування. Тому завжди пам'ятаємо не тільки їхні імена, не тільки їхні прізвища, але пам'ятаємо їхній героїзм, пам'ятаємо їхню любов до держави, любов до спільноти, любов, якою вони посвідчили свої вчинки, свої діла. Тому нехай ця сумна молитва, але молитва до Бога лине сьогодні за їхні душі, а нам дає можливості наслідувати їхні добрі вчинки, їхні діла. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Майже два з половиною десятиліття пролетіли та над знеболеною Україною після планетарної Чорнобильської катастрофи, наслідки якої не дають спокою і сьогодні, і, мабуть, не будуть давати спокою ще не одне покоління жителям нашої держави. Пройдуть роки і століття, відійдуть в минуле і, мабуть, зустрінуться в пам'яті прийдешніх поколінь гострі для сьогодення соціальні, економічні, медичні та технічні проблеми, породжені цією катастрофою. Але назавжди залишиться в серцях людей пам'ять про тих людей, невмируща пам'ять солдатів Атомного фронту, який відкрився на раніше мало кому відомому в світі Поліському куточку України двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року. Найперший удар стихії прийняли на себе працівники органів внутрішніх справ і Збройних сил. Це ви тут присутні закривали собою людство від екологічної катастрофи. Ви добре розуміли, на що йдете, опинившись в самому пеклі смертельної радіації. В самі перші дні аварії активну участь у ліквідації її наслідків брали Круглик Віталій Якович, який, до речі, був першим головою обласної організації Асоціації Чорнобиль, Петрик Борис Олексійович, який в складі групи працівників паспортної служби області брав участь в евакуації населення з міст Прип'яті, Чорнобиль, Боднарчук Анатолій Афанасьович, Дігай Юрій Ілліч, Анцібор Сергій Олексійович, які пробули в горнилі Чорнобиля більше двох місяців. Сьогодні я хочу низько вклонитися єдиній жінці серед працівників органів внутрішніх справ Мельник Олені Зиновівні, яка була лікарем зведеного загону спеціального призначення від У М В С Тернопільської області. Сергію Поцентейлову, Володимиру Лозінському прийшлося відчути тягар Чорнобильської катастрофи, проходячи службу в Збройних силах. Цей список можна продовжувати і продовжувати. Про кожного з вас є що сказати. Ви з честю виконали свій службовий обов'язок, не шкодуючи свого життя, здоров'я, працювали в зоні радіоактивного забруднення, аби якомога швидше локалізувати і ліквідувати наслідки даної катастрофи. Минають роки, але, на жаль, Чорнобильська катастрофа продовжує тримати тисячі наших людей під прицілом, нещадно гублячи їхнє життя. З кожним роком стан здоров'я ліквідаторів погіршується. І з глибоким сумом доводиться констатувати, що з двохсот працівників міліції Тернопільської області, які брали участь в ліквідації аварії на ЧАЕС, вже пішло з життя двадцять вісім чорнобильців. Світлу пам'ять про них хочу вшанувати хвилиною мовчання.